Шановні мешканці Херсона і області, хочу поінформувати, що Херсонська обласна військова адміністрація розпочинає роботу з демонтажу незаконних мафів в обласному центрі та на деокупованих територіях області. Хто, як не ми, завершимо те, що за десятиліття не спромоглися зробити наші місцеві депутати. Довгий час позиція влади була за принципом «ворон ворону око не виклює». То поки ворони літають поза містом і областю, а деякі навіть і поза країну, вирішимо цю проблему самостійно. Розчистимо під вуличні мобільні укриття козирні місця, позбудемось цих непривабливих конструкцій, які перетворились на вбиральні, та й просто розпочнемо наводити лад на своїй землі. Так, під обстрілами. Але ж ми незламні українці. Одразу хочу заспокоїти, що з юридичної точки зору все законно, оскільки строк оренди збіг. Наголошую, ми не лишаємо можливості працювати, ми даємо можливість перейти на нові санкціоновані місця торгівлі. Слава Україні!